Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Edge сорок. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті в чорному кольорі вартістю п'ятнадцять тисяч гривень на даний момент. Давайте перейдемо до його розпакування. Така от коробка з еко-картону, який перероблюється, і при цьому, да, коробка дуже приємно пахне. Тобто вони тут якимось парфюмом побризкали самі виробники, і дуже приємний запах у цього картону ароматизованого. Так, і давайте дивитися, що у нас тут в комплекті. Конверт. В конверті скоба для сім-слота, документація і звичайна пластикова задня накладка. Сама така простенька, по суті, сама дешева, але вона є. Є в комплекті, на перший час її можна буде використовувати. Далі у нас адаптер. Адаптер з швидкою зарядкою шістдесят вісім ват і кабель Type-C. Причому це кабель Type-C на Type-C, так само, як і тут адаптер. Тут вихід не ю ес бі, такий великий квадратний, а Type-C-шка. Такий сучасний адаптер і сучасний кабель в комплектації. Такий смартфончик, чорний пластик, виконаний в чорному пластику. Мені дуже подобається цей матеріал, він дуже практичний і, як на мене, дуже приємний і гарний. Класно виглядає смартфон, він хоч і пластиковий, але виглядає дуже непогано. Також у нас метал, металічна рамка у цього смартфону. Знизу у нас Type-C порт, динамік порт для сім-карт. Зверху додатковий мікрофон, зліва нема нічого, справа кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності. От такий от зрізаний дисплей по кутам, по краям. Досить класно все виглядає. шість і п'ять, шість п'ятдесят п'ять сотих дюйма діагональ цього дисплею. Стоїть англійська мова. Можна виставити будь-яку. Виставимо зараз українську. Ставимо її основною. Так, чудово. Екран у нас дуже тут класний. Full ейч ді плюс, о лед матриця, сто шістдесят п'ять герц оновлення екрану. Так, давайте подивимось. А, так, екран. У нас, так, так, так. Частота оновлення екрану сто сорок чотири на сто шістдесят п'ять, сто сорок чотири герцу, як в ігрових моніторів найкращих.
Так, закриваємо. По AnTuTu бенчмарку ми набираємо шістсот сімдесят чотири тисячі. У нас процесор MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять, а відеоприскорювач Mali G сімдесят сім. Дуже хороші характеристики ось у смартфону, дуже хороший результат по AnTuTu бенчмарку. Все супер. Так, і давайте тепер перейдемо в джі ті ей San Andreas. Важку гру, досить важку. Подивимося, як вона працює на смартфоні. У нас чистий Android, без лаунчерів, до речі.
Shit! He's so down with a hood.
Чудово працює джі ті ей San Andreas і чистий у нас Android тринадцять, без ніяких надбудов. По екрану у нас, по камері, по камері у нас п'ятдесят плюс тринадцять мегапікселів, досить функціональна камера. Зараз покажу вам приклади знімків в звичайному режимі на камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.